Лікування зубів у дітей з епілепсією. Страх, викликаний в кабінеті стоматолога, стрес, звук бормашини, боязнь стоматологічних маніпуляцій можуть уже викликати судомні напади навіть у дітей із легким перебігом захворювання. Тому батьки мають пам'ятати, що обов'язково попередньо має бути психологічна підготовка дитини до візиту. Лікар-стоматолог має бути максимально доброзичливим і сприятливим, щоб налагодити контакт із маленьким або не дуже маленьким пацієнтом. Але слід не забувати, що діти з епілепсією, особливо яка є маніфестуючою в ранньому віці, мають проблеми із розвитком особистості. Це може бути затримка психомовного розвитку, може бути викликана агресія, і це унеможливлює проведення нормального лікування і налагодження контакту. Тому зачасту діти з таким супутнім захворюванням лікуються у медикаментозному сні.